Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди подавсь навскач? Голубий, червоний, стій, не здогнать тебе пруткий. Вітаю вас, малята! Про що цей віршик? Так, про м'ячик. Погляньте, дітки, до нас завітала сім'я ведмежат. Ведмідь тато, ведмедиця матуся та ведмежатко маленьке. І у них сталася невеличка біда. Вони загубили свої м'ячики, але вони дуже полюбляють грати у футбол. І тепер нічим грати. Давайте допоможемо нашим гостям і подаруємо їм м'ячики. Малята, скажіть, якого кольору в мене м'ячики? Синій, червоний, зелений. Правильно. А за формою які вони? М'ячики круглі. А чи однакові вони за розміром? Ні. Кому знадобиться найбільший синій м'яч? Правильно, ведмедю татусю. А кому ми дамо червоний середній м'яч? Матусі ведмедиці, вірно. А маленький зелений м'яч ведмежатку. А зараз ми з вами трішки попрацюємо і зробимо аплікацію м'ячиків. Але спочатку розімнемо наші рученята. Сьогодні розімнемо наші рученята за допомогою ось таких різноманітних м'ячиків. Можна використовувати різні. Кладемо м'ячик на долоньку і коловими рухами катаємо. Ось так. Тепер катаємо м'ячик вперед-назад. Спочатку по одній ручці, а потім по іншій. А тепер зжимаємо м'ячик. Стиснули, відпустили, стиснули, відпустили. Також можна катати м'ячик по поверхні стола, наприклад. Для роботи з аплікацією нам знадобиться білий аркуш паперу або картону, дощечка, клей, пензлик, серветка та вирізані кружечки великий, середній та малий. Готові вирізані кружечки починаємо викладати за розміром від великого до маленького.
Проговорюємо: великий, середній, маленький. А тепер беремо кружечки і по черзі наклеїмо кожен кружечок на своє місце, так як я. Наклеїли великий кружечок, затим беремо середній. У мене вийшли ось такі м'ячики, а ви зробіть свої та надсилайте фото. А ось і наші ведмежата вже весело крокують грати у футбол. Дітки, нам теж час прощатися. Дякую за увагу. До побачення!